Дорогоцінні діти Божі, ми раді вас вітати. Вас вітає церква Скинія. Ми дуже раді, що сьогоднішній день нам знову подарив Господь. Ми вітаємо вас всіх, хто зараз в онлайні, хто зараз тут. Давайте піднімемо з присутності Божій. Ми зараз всі в домі Господньому. І в сто тридцять четвертому псалмі Давид пише такі вірші. Алілуя! Хваліте Господнє ім'я, хваліте Господні раби, що стоїте в домі Господньому, на подвір'ях дому Бога нашого. Хваліть Господа, добрий Господь, співайте іменню Його, бо приємне воно. Господи, ми зібралися тут для того, щоб сказати, що Ти благий. Господь, Твоя милість навіки, Ти добрий Бог, Ти вірний Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти сьогодні дозволив нам бути тут, у зібранні святих, Господь. Боже, ми радіємо, що ми знаємо Твоє ім'я, Христос. Ми радіємо, що Ти любиш нас, і ми Тебе любимо, Боже. Ми любимо Тебе і прославляємо Тебе, величаємо Тебе, Царя царів. Будь благословенний, будь превознесений, Христос. Ти благий, Боже, Ти благий Господь, і милість Твоя навіки. І Ти з нами, Господь, і ми відчуваємо, що Ти серед нас, Господь, своїм Духом Святим. Боже, прославляйся і надалі в цьому зібранні, Господь, і нехай поширюється Твоє величне ім'я. А ми прославляємо, ми величаємо Тебе, бо Ти достойний, Бог, Ти чудний, Господь, Ти вірний, Боже, Ти славний Ісус, хвала Тобі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але збережи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Хтось говорить, що тебе нема, Хтось говорить, що далеко ти, та знаю я, що ти живеш в мені, моє серце у твоїй руці. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, ти благий. Хтось говорить, що не чуєш ти, хтось говорить, що не бачиш ти, та знаю я, що ти присутній скрізь, на всіх шляхах земних ведеш мене. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий,
Ти благий, мій Бог!
ти благий, ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один мій цар. Ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один мій цар. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, ти благий, ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти Лише один мій цар. Ти є лише один, моя душа тебе бажає, ти є лише один мій цар. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, Бог! Ти благий, ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, ти благий. Хтось говорить, що ти не воскрес, хтось говорить, не вмирав за нас, та знаю я, ти кров свою пролив, воскрес, щоб я з тобою вічно
Алілуя.
жив.
Ми дякуємо тобі, що ти є благий, тому ми на цьому місці. Ми дякуємо тобі, бо ти є благий, і тому ми на цьому місці. Ти благий, тому наше майбутнє і завтрашній день визначений тобою, тому ти благий. Ти благий. І ми засинаємо спокійно і просинаємось. Ти благий, тому що ти подаєш нам воду і хліб. І ми тобі дякуємо, Бог, за той спокій і мир, який ти подарував нам сьогодні. Поклонятися зараз тобі, служити тобі, служити один одному, бо ти благий. Алілуя! Ти не виїхав з України! Ти на місці, Ісус! Ти зараз тут, Господь! Твоїм духом, твоєю присутністю і твоїм помазанням. Алілуя, народ Божий! Алілуя! Слава Йому!
Муж Божий Ілля, який вчора переміг ворогів Ізраїля, який вчора знищував лжепророків, ворогів Ізраїля, які пророкували зле, які вводили в ідолопоклонство народ Божий і робили все можливе, щоб люди відступали від Бога. Бог прийшов через жертву на свій вогонь. Бог підтвердив свою присутність. І почула про це Ізавель і сказала, якщо до ранку я не зроблю з тобою те чи інше, і написано, Ілля побачив дещо. Ілля злякався. Почув. Так що аж побачив, що з ним може бути. триста шістдесят п'ять днів ми вже, пастор, чули, да? Що за два дні нас не буде, за три захоплять, за чотири з півночі зайдуть і з Білорусі. І триста шістдесят п'ять днів розказують різні експерти, прогнози, різні шуми сьогодні шумлять навколо нас. Чиїм словам повіриш ти, церква? Господу. Я хочу сьогодні вірити Господу. Алілуя! Саме головне, є таке, є таке російське слово, багато людей обезкуражені. Або цими шумами не знають, за що братися, за що хвататися, що робити, куди бігти. Ілля, де ти? Звучить сьогодні голос. Бо мудрий Соломон напише колись і скаже, хто спостерігає вітер, тому що не сіять. І хто дивиться на хмари, тому що не жать, не залишай свій плуг, не залишай своє поле. Сій, тому що жнива будуть. Хватить слухати голоси, які говорять, і ти рік не знаєш, за що взятися. Ти рік стоїш і тремтиш. Чиїм словам ти повіриш? Ілля, чого ти тут? Каже Бог мені. Тобі ще треба помазати в Сирії царя, тобі ще треба помазати в Іудеї царя, тобі ще після себе треба залишити мужа Божого, коли я тебе заберу. Ілля, чого ти тут? Дійсно, ревність прийшла по Богові. Ілля розповів йому всю історію. Друзі, але він сказав, ти не один. Скинія, ви не одні. Біля Іллі було сім тисяч, біля нас ще більше. Алілуя! Ми не одні.
Я хочу сьогодні говорити про цей шум, щоб ми перестали слухати голос брехні і неправди, різних експертів і прогнозів, тому що диявол хоче все зробити, щоб руки наші опустилися, і ми не сіяли. І якщо не будемо сіяти, не буде жнив. Якщо ти залишиш як чоловік бути священником в своєму домі, шлюб трісне твій по швам. Бо ти наблюдаєш вітер, ти спостерігаєш, а що буде, а що буде? Ти в руках Божих буде все те, що має бути, а воля Божа для тебе – це благо. Ні одна волосина не випаде з твоєї голови, навіть якщо вона лиса. Бо Бог дав обітницю, тебе ніхто не може вирвати з його благословенних рук. Алілуя, церква! Що ти сьогодні спостерігаєш? Що ти сьогодні спостерігаєш як чоловік, як жінка? Чи у вас одне бачення, чи диявол приніс цю тріщину і розділив ваш шлюб? Чи ви спостерігаєте і чекаєте Боже вибавлення, чи ви не знаєте, куди вам бігти, втікати, що робити, за що хвататися? І багато стоять і не знають. Рік тремтять. І не знають перед чим. Багато залишили служінь. Багато людей просто залишили служінь і сьогодні мучаться в тих місцях, куди поїхали. Я їжджу, відвідую, я не в осуд говорю, брати і сестри. Я просто їжджу, спілкуюсь з багатьма людьми. Руки опускаються. І диявол каже, я зроблю те і інше. Ти нічого не зробить без його волі, його дозволу. Нічого ніхто не може зробити. Що ти спостерігаєш? Що ти наблюдаєш сьогодні? За чим ти дивишся? Куди твій сьогодні фокус? Око твоє, вухо, що чує сьогодні? Що би не відбувалося в житті, Ілля пішов робити те, що Бог покликав, як би не опустилися його руки. Неемія добудував уже стіну, вже тріщини, все заладжено. Приходять листи, шуми, нові приходять шуми, хоче відділитися, зробити своє царство, хоче зробити те чи інше. Ні. Неемія не має коли навіть відповідати, він каже, мені треба ще доробити, двері вставити, брами вставити, все зробити. До кінця. Я не буду на ваш шум вестися, диявольський. Я не буду, мені треба допрацювати. Ну і що, що тріщин нема? Ну і що, що я зробив стіни в своєму домі? Ще треба замки поставляти, у вікнах решотки. Мені треба все зробити, щоб дияволу в домі моєму, моїй сім'ї не було більше місця. А ні, я йому чуть-чуть залишу. Чуть-чуть залишу своїх дітей. Ще що-небудь, фараон випрашував, залиш, Мойсей, хоча б дітей, залиш скот, залиш те, залиш інше. Не торгуйся ніколи, забирай все, що Бог сказав.
Іди поклоняйся йому. Іди йому служи. Зовсім. Алілуя. Алілуя. Ілля, чого ти тут? Чого ти тут? Сьогодні. І Бог приходить до нього і каже, ти бачив землетрус? Да. Нема мене там. Не в землетрусі, Господь. Ти бачив мене? В вогні. І не у вогні, Господь. Друзі, я сьогодні хочу, щоб ви почали чути цей останній час. Оцей тихий його голос. Татовий голос. Я все контролюю. Я все бачу. Я все знаю. Я все чую. Я за всім спостерігаю, навіть якщо я сплю в лодці. Я чую і бачу. О, тихий шум, який тобі говорить, вернись, Ілля, вернись в служіння. Тихий шум, який тобі говорить, вернись до жінки. Керба сакатая лебресекея. Тихий голос, який говориш, вернись до своїх дітей. Кельбара сакая ледекея. О, ракасатакая. Багатьом каже, вернись в домашню групу, вернися в церкву, Ілля, вернись в своє покликання. Шекеребосіда лабракая. Шекеребокосія ненея. О, рекетекея. О, рекетелерегея. Боже, наверни наші очі, наверни наші вуха, наверни наше серце, Господь. Керба шакаларабея. Во ім'я Ісуса. Нехай всяка духовна сліпота сьогодні буде зруйнована в твоєму житті. Всяка духовна глухота. Во ім'я Ісуса я наказую. Вернись! Вернись в служіння! Вернись в церкву! Вернись в Дом Божий! Вернись в сім'ю! Вернись до Ісуса! Во ім'я Ісуса! Керба шакалабракая. О, Боже, слава тобі! О, великий Бог! Я молю, щоб цепи, щоб кайданки спали з твого серця! Во ім'я Ісуса! Щоб твоє серце почуло голос, який каже, я люблю тебе, і я тебе не зрадив, я тебе не зрадив, я тебе простив, я тебе прийняв, я полюбив тебе. О, почуй його голос сьогодні, почуй його голос.